І ми почали е, скакати на кроватях, на кроватях і кидати ці е, пляшки. Я не знаю, чи не, не, не питай мене. Я зараз, коли бачу, е, коли там ці молодики щось роблять, ну таке, я е, згадую цю історію і розумію, що я ну просто чогось не розумію. Вони все роблять, і я так робив колись.
Ага.
І е, тоді ми е, ну, просто рознесли цей е, готель, там поломані е, спальні місця, стіни, які треба було ремонтувати. Ну і е, приговор. Був приговор у всього цього, вирок.
Вирок.
Е, нам сказали, що тепер е, ваші батьки повинні сплатити по десять доларів.